Все залежить від конкретних дверей. В старих дверях зазвичай встановлюється є один контур. Тут у нас є також встановлена на рамі. Передбачено спеціальне місце, оскільки двері з утепленою рамою. По два контури на рамі. Повністю замінити чотири контури ущільнювача дві тисячі гривень. Приїхали за місто, встановили. Важлива деталь. Під нові ущільнювачі потрібно регулювати замок для того, щоб при гилі, коли у нас відкриваються, ось цей маленький, дивимось, щоб він попадав ось в цю планочку і легко ви закривали двері без зусиль. Обов'язково береться дрелька і спеціальна насадка, шарошка називається, підганяється, робиться потрібний отвір, щоб двері ось тут, як в цьому разі, закривалися легенько, без зусиль. Це необхідно, оскільки новий ущільнювач, він ще не прийняв форму дверей і треба деякий час для того, щоб він, як то кажуть, усівся. Це може пройти від двох тижнів до місяця. Для того, щоб це пришвидшити, робиться така процедура. Ремонт дверей, заміна замків, компанія DveriPro, звертайтеся.